Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Golf Alltrack 17-го року випуску, 43 тисячі пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач. На повному приводі ціна 16 500. Контакти бачимо є. Шкіряний салон з підігрівами. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 261 тисяча пробігу, 2-літровий дизель. Ціна 13 тисяч, контакти бачимо є. Коробка механічна. Зараз дівчатка вийшла, покажу по салону. Добрий день. Сидіння з масажем, з електрорегулюванням. Є адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, автохолд. Досить гарно, рівномірно працює двигун. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
А яка реальна ціна на віддачу?
Так, Шкода Супер Б. 15 рік, 186 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Повний привід. Ціна 18 500. Контакти є.
На автоматі, так? Що ви кажете? Ви кажете? Ні, я так просто поговорити, бо скучно стояти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Шкода Октавія. А7 в седані. 14 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 10 300. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf 6-го покоління. 10 рік, 209 тисяч пробігу, 7399 ціна. Автомобіль в рідній фарбі. Контакти бачимо є. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. 12 рік, 180 пробігу, 1,2 бензин, ланцюг замінений. Контакти бачимо, ціна 5750. Автомобіль з Швейцарії. Volkswagen Passat 14-го року випуску, 155 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 14 тисяч. Контакти бачимо є, є люк, світлий шкіряний салон, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf 7-го покоління, 19 рік, 184 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, в рідній фарбі, ціна 16 950. Контакти бачимо. Клімат-контроль присутній, звичайно, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7, 17 рік, 228 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, є два комплекти коліс, ціна 17 100. Контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. А я покажу поруч ще одну, але в білому кольорі. Це 19 рік, 204 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 21 500 доларів. Контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. Бензиновий, до речі. Бензинових варіантів небагато зараз. По всіх автомобілях в цілому. Це 15 рік, 166 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою, ціна 10 800. Є контакти. Світленький охайний салон, мультикермо, кондиціонер є.
Чуєш, то вона робить без того. Ти подивись, скільки народу ходить, ніхто не підходить. Я певно, мене тобі скучно було.
Шкода Octavia A7. 17 рік, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 14 250. Клімат-контроль.
Ні, ти не розумієш, а звідки ти знаєш? Ти приїжджаєш на суперчарджер, включаєш і все.
Парктроніки, форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. 13-го року випуску, 220 тисяч пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 12 690, присутній обмін. Контакти до власника є. До речі, є люк в автомобіля. Добрий день. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь, Bluetooth гарнітура, камера на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7, 15 рік, 213 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 11 600. Контакти є. Клімат-контроль, автоматична коробка передач, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. B8 Passat в седані. Так, по опису 15 рік, 292 тисячі пробігу, ціна 17 300, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач. Контакти є, трошки погано видно. Вікна затемнені, шкіряний салон.
Темно-коричневий колір на оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5. 12 рік випуску, 249 пробігу, 2.0 дизель на механіці. Ціна 10 250. Контакти є, пробіг пишуть рідний. Мультикермо, підігріви, шестиступенева коробка передач, лінзована оптика. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А7. 17 рік, 235 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 12 500, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника.